Польський президент Анджей Дуда оскандалився. На запитання польських журналістів, чи поверне Україна Крим, він, зокрема, сказав: "Я не знаю, чи поверне. Крим особливий також з історичних причин, тому що насправді, якщо дивитися історично, він довгий час був під контролем Росії". Я згадав, як був в Анджея Дуди з Мустафою Джемілєвим і Ахтемом Чийгозом. Анджей Дуда тоді вручав орден Білого Орла Мустафі Джемілєву. Вручав орден, а сам і не зрозумів, мабуть, на якій події був присутній. Тому що Крим довгий час був частиною Кримського ханства. Кримські татари, які були союзниками України і Польщі, між іншим, в багатьох історичних подіях, втратили свою землю саме через те, що Російська імперія чинила і продовжує чинити геноцид кримських татар. Крим, безумовно, є кримсько-татарською землею і частиною України. І саме про це говорить і минула, і сьогоднішня історія. Сподіваюся, що лідери Європи, лідери країн, які є нашими союзниками, більше не припускатимуться таких жахливих помилок.